Я не бачу ніякої зірки, яка рухається зі сторони в сторону.
Може бути, Тош, я, ми просто тобі точно не пояснимо координат, бо ми самі її випадково, з- я її сам випадково побачив, ще поки вона рухалась взагалі великими незрозумілими віражами.
Зараз, на даний момент, вона є?
Є, і вона постійно рухається. От в тому масштабі, що ми бачимо, в межах десяти сантиметрів в різні сторони.
Якого вона кольору?
Тоша, вона виглядає як зірка.
Ну слухайте, ви що, сьогодні рішили нас розвести чи що? Ті приколи мене вже задовбали.
Нервничай, не прикол, ну серйозно, хоч вір, хоч не вір. Та Іра спитаєш.
Да. Зараз над нами бачать якесь ен ел о, пацани. Що вони там курять, я щось не поняв.
Вася, що ми їм їсти давали?
<laughs> Що ви підсипали їм? <laughs> Прямо над нами бачать яку, яку зірку, яка рухається над нами. А ви щось сьогодні курили?
То, що ми, ми тільки пили чай, ти що, той, що взяли з собою. У мене два свідка, Таїр і Толік, так що.
Блядь, ми ж знаємо, що ми десь збирали, ми там пиво п'ю, блядь, сука, точно, блядь.
А, а я...
Не кричи, Макс, що ти такого?
Скажи, питайся, чи, спитай, чи чай пили той, що ми варили.
Антон.
Пили?
Да.
Блядь, пиздец, що це за ложка, блядь? Виключай ту рацію, ну і нахуй.
Все, кажи, спати йду.
Йдіть спати.
Ні, я тобі кажу, йди спати.
Повтори.
Руслан Іванович був, да, Руслан, ти був і все, і там я.
Дарма ви той чай пили.
Все, не грайтеся, хлопці, не садіть батарею.
Який хороший чай Вася придумали. Ти пам'ятаєш, що ми збирали?
Завтра ми будемо збирати новий чай.
Завтра ми назбираємо чай, коли ви будете бачити кораблі, пропливаючи над нами.
Мабуть, наряди щось я не пам'ятаю. А, Петро, мабуть. Добре, все.